З 13 по 17 жовтня 2025 року у Волинському національному університеті імені Лесі Українки тривав тиждень школи тьюторів. Першу лекцію «Кращі практики лідерства від студентського самоврядування» провели студенти різних факультетів, презентувавши власні напрацювання. Вони поділилися досвідом і пропонували бачення розвитку лідерства, тьюторства та студентських ініціатив у сучасному університетському середовищі. У відкритті заходу взяли участь ректор університету Анатолій Цьось, проректори Наталія Благовірна та Людмила Єлісєєва. Ректор Анатолій Цьось наголосив на ключовій ролі студентства у розвитку університету та вдосконаленні освітнього простору.
В нашому університеті студенти – це найголовніші дієві особи, навколо яких організовується в першу чергу це якісне навчання, але поряд з цим це волонтерство, спорт, різноманітні інші заходи, які поліпшують активність і якість життя наших студентів. Тому сьогоднішня школа тьюторів є певний такий і підсумок, і разом з тим план на майбутню ефективну діяльність.
Про теми лекцій, головну мету школи тьюторів та важливість створення підтримуючого середовища для студентів розповіла проректорка університету Наталія Благовірна.
Ми, зокрема, прагнемо створити безпечне, підтримуюче партнерське середовище. І, власне, у понеділок у нас демонструвалися кращі лідерські практики від студентського самоврядування. Говорили і про цифрові інтерактивні можливості застосування в освітньому процесі, і про найкращі практики активації молодіжного руху, молодіжної активності, лідерських практик. І я сподіваюся, що в підсумку компетентності і інклюзивності, і інших soft skills ми могли сформувати впродовж цього тижня.
Спікери поділилися своїм досвідом та розповіли про теми, які обговорювали під час зустрічі.
Ділився досвідом, зокрема, взаємодії з першим курсом нашого факультету, досвідом взаємодії з деканатом. Також розказував, які у нас є громадські активності на факультеті.
Мав чудову можливість виступити із темою нейропсихологія т'юторства, адже я думаю, що кожен т'ютор та й, в принципі, кожен студент, ми розуміємо, що т'ютор, ментор – це не лише людина якась з певними знаннями чи досвідом. В першу чергу це про емпатію.
14 жовтня в межах школи тьюторів в університеті випускник факультету іноземної філології, волонтер громадської організації YMCA Volyn Микола Храновський розповів про застосунки штучного інтелекту та їх використання для інклюзивного навчання.
Я хотів сьогодні розповісти коротко про застосунки, які існують на ринку, які в них є можливості, які в них є обмеження і як їх ефективно можна використовувати для того, щоб навчатися зручно, комфортно, ефективно, економити свій час.
15 жовтня аспірантка факультету іноземної філології, волонтерка громадської організації YMCA Volyn Уляна Благовірна-Храновська розповіла студентам університету про цифрові інструменти для створення інтерактивного навчального середовища.
Я вважаю, що оскільки часи змінюються, ми повинні бути Доволі адаптивними і шукати способи, як робити навчання цікавим, інтерактивним для студентів, і як студенти зі свого боку також можуть взаємодіяти з викладачем для того, щоб полегшити і зробити цей процес більш цікавим.
16 жовтня практичний психолог відділу молодіжної політики та соціальної роботи Тетяна Кулик виступила з лекцією «Тьютор як точка опори. Як говорити та підтримувати студентів у кризі та з інвалідністю», заакцентувавши увагу на т'юторстві як щоденної практики підтримки, спостережливості та небайдужості до потреб одногрупників.
Тьютор – це людина, яка спостерігає, яка помічає проблему свого одногрупника і намагається йому допомогти. Перш за все, я хотіла донести для студентів, що дуже важливо бути небайдужими, важливо спостерігати за своїми одногрупниками.
17 жовтня відбулася заключна зустріч у межах тижня «Школа тьюторів». Цього разу студентам розповів про громадські ініціативи в Луцьку голова громадської організації «Альянс нової генерації» та «Місто кафе», співзасновник бігової спільноти «Біг Клаб» та засновник студії художнього скла «Шкло» Вадим Курилюк. Під час зустрічі він поділився власним досвідом роботи в громадському секторі, а також окреслив цілі такої діяльності. Тиждень школи тьюторів став ще одним кроком до формування спільноти активних і свідомих студентів, готових розвиватись та працювати.